Субота, 14 жовтня, на 11-му підсумкові новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Життя чотирьох людей забрала ракетна атака на Нікополь, яка сталася 11 жовтня. Окупанти поцілили у навчальний заклад. Наступного дня у місті оголосили день жалоби за загиблими. На місці прильоту побувала наша знімальна група, що тоді чули та бачили місцеві. Далі в сюжеті.
Вчора вдень Нікополь сколихнув потужний вибух. Окупанти поцілили по місцевій гімназії. На місці загинули четверо людей. Всі співробітники навчального закладу.
Всю ніч я о них думав, і стояли вони у мене перед очима. Дуже боляче, коли людей ти знаєш, і вчора з ними буквально поспілкувався, і через буквально півгодини ти узнаєш, що їх вже немає. Це дуже важко. Дивися,
Про загиблих колег каже вчитель фізичної культури Олександр. Вчорашній день називає своїм другим днем народження, бо також був у гімназії, допомагав лагодити понівечені вікна. Ділиться, залишив будівлю за лічені хвилини до вибуху.
бо якби я тут затримався на 5-10 хвилин більше, мене так само не було зараз тут.
Від початку повномасштабної в навчальний заклад прилетіло вже вчетверте, зазначають у міській раді. Будівля школи нині напівзруйнована. Чи будуть її відновлювати, вирішить спеціальна комісія. Поки ж рятуватимуть вціліле майно.
Ми зараз будемо вивозити матеріальні цінності, які залишились в закладі. Це у нас і парти, і інші матеріальні цінності, які зберіглися і не ушкоджені.
Внаслідок ракетного удару пошкоджені і приватні будинки, що розташовані довкола гімназії. Оселя Антона опинилася в самому епіцентрі. Чоловік каже, вдома, на щастя, нікого не було, тож вся сім'я ціла. Натомість пошкодження будинку, додає, серйозні.
Ну, повылетали все шибки, окна, дом просел. Ну, особо такого нема, крыши, ну, частично, гаража нема. Теплицу развалило там.
Загалом понівечені 50 осель. Місцеві кажуть, цей прильот в їхні будинки не перший. Втім, попри постійний терор, продовжують лагодити понівечене.
Крім ракет, протягом вчорашнього дня окупанти били по Нікополю дронами та важкою артилерією. Здійснили близько 3 десятків пострілів. 12 жовтня у місті оголосили День жалоби за загиблими співробітниками гімназії. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
23 жертви, найменші з яких було усього 5 років. У Дніпрі цього тижня вшановували пам'ять загиблих у багатоповерхівці по вулиці Мандриківській. 16 років тому у 127-му будинку стався вибух побутового газу. Було зруйновано цілий під'їзд десятиповерхівки. Завали розбирали буквально вручну протягом тижня, аж доки не знайшли останнього загиблого. Що сьогодні говорять очевидці та учасники тих страшних подій? Репортаж Тетяни Заєць.
Мандриківська, 127. Зранку біля місцевої церкви збираються люди. Хтось заходить у храм, а дехто мовчазно вдивляється у невеликий пам'ятник.
Сьогодні річниця, 16 років, як случилося нещастя, як іще сказати, був взрыв газу. Загинули тут дві мої дочки та жінка Олена.
Сергій Гончаренко у трагедії на Мандриківській втратив родину. До дрібниць пригадує події того моторошного дня. Говорить, 13 жовтня був на роботі, а його дівчата відпочивали вдома. Про вибух газу дізнався від сусідів.
Дощ був, приїхав сюди, і шукали, і казали, є, і всі бігали. Якесь воно таке було, шестого ж поверху не було. Взагалі не було нічого, розумієте? От дійшов, я оттуда спочатку заїхав. Нічого не видно, і тут не видно. В чому я був, в чому я остався.
Вибух газу стався близько 10-ї ранку. Пан Сергій пригадує, за кілька днів до трагедії вогонь буквально виривався із газових плит. Люди скаржилися, але ніхто не звернув уваги. Врешті стався вибух. Повністю зруйновано один із під'їздів 10-поверхового будинку. Під завалами загинули 23 людини. Найменшій жертві було всього 5 років. Сергій Гончаренко говорить, то була його молодша донечка Даша.
Я думаю, три дівчини, як ще сказати, три жінки, поки зібралися. Багато повибігало, ну вони, мабуть, вони були останні.
Пошукова операція тривала тиждень. Завали розбирали вручну, рятувальники працювали понаднормово і безперервно, аби встигнути дістати мешканців живими. То якраз була зміна Олександра Ярового. Чоловік демонструє пам'ятний для нього знімок, як він з-під плит витяг живого чоловіка.
На першу річницю І ми з ним розмовляли. Коли ми його достали, він був живий.
Це хлопець?
Ні, це чоловік, на той час йому було близько 50 років. Він пролетів з 7 по 3 поверх, його накрило ковдрою, і тому він майже не ушкоджений.
Всього від вибуху постраждали 400 дніпрян. Їм у найкоротші терміни відновили документи, допомогли із тимчасовим житлом.
Психологічно було важко, але важче було дивитися на страждання тих громадян, які не лише втратили своїх близьких, так, особливо дітей, а які покинули свої квартири буквально за хвилини до цієї трагедії. Хтось пішов до магазину, хтось поїхав на роботу, і ця страшна трагедія сталася. То це було жахливо, скажімо так.
Згодом на місці вибуху збудували храм у дворі, встановили пам'ятний знак з іменами загиблих. І щороку тут проводять панахиду. Але з часом все менше тих, хто на неї приходить. Багатьох із сусідів уже немає в живих, каже Сергій. Чоловік давно мешкає в іншому районі, почав життя заново. Одружився, але забути той день, так як і своїх дівчат, не може досі.
Время йде, якби забувається, всі кажуть, время лічить, нічого воно не лічить. Як время підходить, становиться якось сумно. Царство їм все небесне.
Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Можуть передбачити епідемію за стічними водами. На Дніпропетровщині рік тестують нову програму епіднагляду. В чотирьох містах області відбирають зразки, а потім вираховують відсоток хворих на ковід чи інші вірусні інфекції. Більше про проєкт, його особливості та результативність в сюжеті Марка Ручки.
За допомогою спеціальних реактивів та допоміжного обладнання проводиться виділення РНК вірусної зі зразків стічної води.
Це фахівці пояснюють принцип дослідження, яке може виявити та спрогнозувати масштаби захворювання на вірусні інфекції. Зі стічних вод беруть проби на аналіз, а далі ідентифікують тип вірусу і динаміку його розповсюдження.
При виявленні позитивних результатів відслідковується вірусна нагрузка, це кількісна ПЛР, що дає нам можливість оцінити об'єми вірусних часточок, визначити в мілілітрі стічної води.
Головна задача дослідження – передбачити захворюваність до того, як вона набуде масового характеру, аби вчасно впровадити протиепідемічні заходи.
По грипу був цікавий факт, що нам вдалося знайти в каналізації вірус грипу ще до того, за 2 тижні у Львівській області, до того, як взагалі перший випадок Був зафіксований це на початку 2023 року.
Фахівці розповідають, такий вид епіднагляду популярний в багатьох країнах світу. В Україні ж вже рік як тестують цей метод. До випробовувань долучились 18 регіонів, у тому числі і Дніпропетровщина. В нашій області обрано 9 точок збору проб у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді та Кам'янському. Фахівці проходили відповідні навчання.
Працюємо успішно, результативно, і ми бачимо циркуляцію вірусу SARS-CoV-2, підтверджували ці результати, і завдяки от проєкту ми забезпечені необхідним витратними матеріалами для проведення методом ПЛР цих досліджень.
Проєкт затверджений на державному рівні. Додатково доопрацьовують нормативно-правовий акт, що дозволить застосовувати певні епідеміологічні міри у випадку, якщо лабораторія зафіксує сплеск вірусів.
Наразі нема нормативного документу, який би чітко написав, що якщо йде, ну, наприклад, там за тиждень вдвічі піднялася концентрація, що щось треба робити, там, чи закривати школу, чи щось ще. Такий документ буде розроблено.
Затвердження ж документа розраховують отримати на початку 2025 року. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
«Techno-girls рулять». До Всесвітнього дня жінок у науці проєкт «STEAM на Дніпрі» разом з «Інтерпайп» та іншими партнерами відкрили другий сезон проєктної школи «Techno-girls рулять» для дівчат з Дніпропетровщини, які цікавляться новітніми технологіями. Усі подробиці в нашому сюжеті.
Ламають стереотипи і доводять, що природничі науки та технології – це не прерогатива хлопців. У навчальному центрі «Інтерпайп» зібрались школярки, які вступили до проєктної школи «Techno-girls рулять». Напередодні кожна з них запропонувала концепцію футболки чи логотипу для школи. Зняла відео на тему «Хто такі STEM-принцеси чи дівчата зі сталі».
Сіла за ноутбук, почала дивитись референси, приклади робіт суперників. Промоніторила все. На техно одразу асоціюється з чимось таким технічним, з там якась фізична праця. Ось тому взяла пензлик, розробила пензлик, зробила, ніби він проводить літеру Т, і ось вийшов такий логотип.
Ще один логотип розробила Олександра. Розповідає, попереду в неї вибір професії, тож участь у проєкті STEM на Дніпрі – можливість поглибити знання та оцінити свої перспективи.
Жінки можуть працювати в науці, так само, як і чоловіки. Мені дуже подобається малювати взагалі. Ось, і тому саме цей конкурс надихнув на логотип. Тут зображена жінка, яка якби у космосі, навколо неї планети. Можемо побачити у її руці гаєчний ключ, так як вона може працювати з технікою.
Вступ до «Techno-girls рулять» конкурсний, а навчання безкоштовне. У відборі прийняли участь понад 160 дівчат, які подали більше 300 робіт. Для навчання обрали 70 найкращих.
Протягом жовтня і до грудня дівчата зможуть удосконалювати свої навички у програмуванні, навчатися керувати роботами, займатися мехатронікою, а також трошки більше дізнатися про те, що таке бренд, що таке логотип, як його розробити, як просувати свій бренд.
Організатори зазначають, проєкт покликаний привернути увагу жінок до STEM-професій, адже часто через упередження в суспільстві дівчата вибирають гуманітарні напрямки. На перевагу точні науки, технології та інжирінг частіше обирають хлопці.
Проблема в залученні дівчаток у STEM, вона починається з освіти, по-перше. Спочатку дівчата не йдуть у спеціалізований ліцей, не вступають на фізичні, фізико-математичні та інші учбові заклади. І тому далі ми не отримуємо дівчаток при вступі на металургійні спеціальності, ті ж самі машинобудівні.
Аби підтримати дівчат у STEM-напрямах, на захід завітали лідерки топових корпорацій. Ірина Шмідт вже 15 років директорка IT-компанії. Каже, аби знайти себе, змінила 5 напрямків професій.
Я щиро хочу допомагати жінкам, дівчинкам різного віку розуміти, що вони можуть бути частиною такого великого суспільства STEM. Вони можуть займатися технологіями, наукою, будь-чим, те, що якось так вважається, що нібито це чоловічі спеціальності. І при цьому бути в цьому успішними.
Після натхненних історій жінок, які побудували кар'єру у STEM, школярки відвідали майстер-класи. Навчання починається вже з наступного тижня. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
48 котів та 4 собаки. Така компанія уживається у домашньому притулку, який створила дніпрянка. Перших тварин прихистила ще на початку повномасштабної війни. Згодом люди стали залишати чотирилапих під дверима її будинку. А тепер хвостатих привозять навіть з лінії фронту. В гостях у великої родини побувала наша Катерина Нічик.
Велика котородина з'явилася у Юлії на початку повномасштабної. Спершу, розповідає жінка, їх тільки підгодовувала. Та кількість покинутих тварин дедалі збільшувалася, тож не змогла проходити повз знедолених чотирилапих.
Візьму одне, вилікую, ну, Щоб прилаштувати, потім інше. Я брала ту кількість, яку я могла втримати. Але їх стало дуже багато, тому ми вирішили назватися притулком домашнього типу.
З часом люди стали приносити Юлії чотирилапих або ж просто залишати їх під дверима будинку. Нині жінка жартома називає себе котячою мамою. Під опікою волонтерки 52 тварини. Кожну, каже, знає не тільки по імені, а й за вподобаннями.
Деякі котики можуть їсти так, чотири лапи, наприклад. Комусь потрібен Royal Canin Gastro, комусь треба тільки для шерсті. Це дуже індивідуально, у них індивідуальне харчування.
До міні-притулку привозять навіть хвостиків, евакуйованих із зони бойових дій. Таких у Юлії нині троє цуценят. Зараз вони активні та грайливі.
Вони, коли приїхали, були такі залякані, їм заспокійливо приписали. Вони від кожного шороху просто скавчали, тряслися, вони дуже боялись. Ну, звісно, звідки їх привезли ж.
Песиків військові евакуювали з Бахмута. Спочатку, каже Юлія, їх було п'ятеро. Двом із них знайшла нові домівки. Нині ж сім'ї підшукує і іншим тваринкам.
Тести на ентерит ми зробили, від паразитів я їх обробила, вони повністю здорові, з іншими собаками вони не контактували, тобто вони готові знайти свою родину.
Кожного свого хвостика обробляє від паразитів та стерилізує. Декотрі ж потребують тривалого лікування у стаціонарі. Щодня, каже волонтерка, на утримання великої родини ідуть тисячі гривень.
У мене тільки на лікування кішки пішло 39 тисяч менше, ніж за місяць. Це на одну кішку тільки. А уявіть, кожного стерилізувати. Одна обробка від паразитів, одна, коштує 200 гривень на одну тварину. Їх потрібно зробити дві.
Аби і надалі рятувати чотирилапих, волонтерка потребує допомоги. Якщо хочете підтримати міні-притулок, контакти та реквізити на ваших екранах. Також на сторінці Юлії ви можете знайти собі пухнастого друга. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У неділю у Дніпрі буде сонячно. Синоптики прогнозують вдень 19 градусів тепла, вночі плюс 11. А у понеділок, 16 жовтня, вдень буде 9 градусів тепла, вночі 13 із позначкою плюс. Атмосферний тиск 740 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтесь на нашу гарячу лінію, слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.